Добрий вечір, слава Україні! Всечесніші отці, шановні подруги, друзі, шановні гості, заступник посла в Великобританії, дорогі подруги, друзі. Маю велику шану серед нами Андрій Парубій, відомий комендант Майдану, довголітній так само, я би сказав, борець за Україну, бо я мав з Андрієм розмову кілька днів тому назад, як я ще був сумівець, ми мали таку конференцію дружинників в Мюнхені в дев'яностому році, і Андрій так само був присутній, то, то вже роками ми так знаємося Андрійові. Ем, думаю, що треба признатися, що сьогодні є історичний день. Не тільки що пан Андрій серед нами, а то є такий історичний день, що після сімдесят років та, перед українським будинком стоять демонстранти. То щиро вам дякую, Андрію. Але я вважаю так само, що як англійці кажуть, то є badge of honor тепер для нас. То дуже приємно, що ті люди стоять, бо вони знають, що серед нас є такий достойний гість. І так само я довго вже не буду говорити, я передам пану Андрієву. Пан Андрій буде п'ятнадцять-двадцять хвилин говорити, тоді буде відкрита дискусія. Пане Андрію.
Маю велику честь бути сьогодні поруч з вами і виступати перед вами. Я знаю весь той час, як багато громада з Великобританії робила для України, для перемоги Майдану, для перемоги в АТО. Це було щось неймовірне. Я зустрічався з багатьма депутатами парламенту Великобританії, і майже кожен з них згадував, як його вразило, коли українці стояли і робили демонстрації за Україну, як вони по ночах стояли, підтримуючи український Майдан. Це, очевидно, мало величезний вплив на рішення парламенту Великобританії і, що найголовніше, це мало величезний вплив для Майдану. Повірте, в нас були ночі і дні, коли у нас на Майдані лишалось небагато. А я провів Майдан від першої хвилини до останньої, коли нас було зовсім мало. І коли на екран виходила наші громади з тої, з тої, з тої, з тої країни, коли ми бачили, що весь світ за нами, нам то дуже і дуже додавало сили, дуже і дуже додавало енергії. І так само, коли ми пішли на дальні барикади, з наших барикад, з Інститутської, з Грушевського, коли ми пішли На барикади під Дебальцево, під Донецький аеропорт, під Маріуполь. А ви, напевно, знаєте, що багато тисяч просто бійців з Майдану, понад чотири тисячі бійців самооборони Майдану пішли добровольцями на фронт і створили перші добровольчі підрозділи, які прямо з Майдану пішли на передову. І там вони відчували вашу підтримку, і там відчували вони ваш дух. І тому, користуючись нагодою, хочу щиру дяку вам принести всім тим, хто буде і залишається поруч з Україною. Буду говорити небагато. І не про події сьогоднішні, бо ви їх знаєте з інтернету і з телебачення. Але кілька слів я мушу сказати під враженням перебування тут, у Великобританії, і буду говорити про Україну в цілому. Я був в будинку спілки українців Великобританії і бачив там музей. Я сам за освітою історик, і мені спогади навіялись про нашу історію, яку я хотів би згадати, бо знання своєї історії дуже допомагає нам оцінювати правильно сьогоднішні події. Я бачив фотографії сина Скоропадського. Я згадав період, коли ми здобули державність у вісімнадцятому році, коли була злука, коли була наша держава. Я пригадую, як десятки тисяч українців об'єднались в армію. Я пам'ятаю, як історик, скільки жертовних людей стало на боротьбу за Україну, щоб тоді втримати Україну. І теж я пам'ятаю з історії, з книжок, як ми втратили країну. Я пам'ятаю, як я читав працю Коновальця під назвою «Причини нашої програної», де він описував, чому ми втратили державу, чому ми втратили країну. Я пам'ятаю, як я малий плакав під подушкою, коли читав вірші Празької школи поетів, які писали, як їхнє серце розривалось, як вони переходили Збруч, вже армія покидала Україну, українська армія. Пригадую ті слова: «О, Вкраїно, ти була як огненна злива. Держава, прощай». Як вони прощались з державою, яку не змогли втримати. Потім був Голодомор, понад десять мільйонів смертей із-за того, що ми не втримали державу. І я часто давав питання собі, будучи малим, чому так сталося, що ми не втримали державу? Три відповіді я для себе знайшов. Одну з них найголовнішу.
Перша відповідь. Ми не мали достатньої підтримки в світі дипломатичної. І ми цілковито програли українську справу на конференції в Парижі. Друге, ми не мали потужної армії. Але третя причина, найголовніша, що весь час своєї державності ми воювали між собою. Весь час короткий своєї державності ми знищували один одного. Я бачив фотографії сина Скоропадського. Я згадав, як наш величезний діяч Коновалець своїми полками під Мотовилівкою війшов в бій з військами Скоропадського. Українці знищували українців. Я пригадую, як Петлюра дав розпорядження і арештували генерала Болбочана, який тримав весь схід України, контролював Крим і з Кубанню вже підписував угоду про її автономне входження в Україну. Він був арештований другим великим визначним українським діячем Петлюрою і був страчений. І коли зайшла армія Муравйова, не було кому захищати країну. Тільки триста крутянців, дітей вийшли і впали під кулями ворога. Як тисячолітнє прокляття в нашій історії. Від бою під Калкою, коли кожен князь йшов окремо, до часів козаччини, коли кожен гетьман знищував іншого гетьмана, до вісімнадцятого року не мілітарно ми програвали і не економічно ми падали. Ми падали від того, що знищували один одного. Такий я урок засвоїв з того періоду. Я говорив з багатьма діячами, істориками. Чи був Скоропадський святий? Ні, в нього було багато помилок. Він багато ставив генералів російських. Чи був Винниченко святий? Ні. Він говорив про ліві ідеї і казав, що Україна не потребує своєї армії. Чи був Петлюра святий? Ні. Кожен мав свої помилки. І про ці помилки можна багато говорити. Але в них не стало великої мудрості бачити крізь політику українську державу. Знищуючи один одного, вони призвели до того, що країна впала. І то прокляття нас до сьогодні переслідує. З вісімдесят восьмого року я беру участь в патріотичному русі. Згадала дев'яностий рік, Мюнхен. Я туди приїхав як голова фактично першої в Україні націоналістичної організації «Спадщина». Це була перша патріотична структура молодіжна, яка виникла ще за часів Радянського Союзу. Я пригадую той період, коли ми здобули українську державу. І багато тут присутніх з останньої хвилі пам'ятають той період. Я пам'ятаю помаранчевий Майдан, де я був командантом Українського дому. І я пригадую, як потім взаємогризня між собою знищила все, що ми там здобули. Ми згадували про Майдан, і я згадую Майдан, і скажу вам ті речі, які, можливо, дехто знав, будучи на Майдані, а дехто не знав.
Багато хто хотів посіяти розкол між політиками, громадськими діячами, щоб той розкол був дуже гострий, щоб ми почали один одного знищувати. І я, як командант, як керівник самооборони, доклав величезних зусиль, щоб того конфлікту не відбулося. Хоч ой як багато грошей вкладалося в те, щоб цей конфлікт відбувся. Бо я знав, там, де єдність, там і наша перемога. Де розкол, де ми починаємо знищувати один одного, там немає успіху. Тому, коли ми сьогодні будемо говорити про політику в Україні, я сказав це тому, що ми пам'ятали і про нашу історію. Бо як і на Майдані я докладав величезних зусиль для того, щоб ми втримали єдність, і тільки тому ми перемогли. Так і сьогодні я докладаю цих зусиль. Бо коли я маленький плакав над книжкою Коновальця, я собі пообіцяв, якби я жив той час, я би того ніколи не допустив. Так склалось долею, що всі ми живемо в час, хто міг собі уявити, коли Україна зі зброєю в руках воює проти агресора російського, того ж самого ворога. Сто років триває ця війна. Я був кілька днів тому на горі Ключ, де відбувся перший бій українських добровольців, січових стрільців з московськими сотнями. Я там колись відновлював могилу в дев'яносто першому році. Сто років триває ця війна. Сто років ми боремося за свою незалежність. І я знаю, що важливо – втримати єдність, яку мала на Майдані, втримати той дух солідарності між всім світовим українством, який маємо сьогодні. І я вірю, що ваша громада, як робила в тому величезний вклад, величезний прогрес, так і буде це робити. Дякую, може, трошки задовго говорив і задоволений відповім на ваші питання, які будуть стосуватись злободенних сьогоднішніх проблем. Я буду відповідати дуже щиро, товариство. І на всі питання, які є, я буду відповідати максимально щиро і відверто.